Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Посли отетеріли, коли слухали Богдана Хмельницького. Докажу й далі, що задумав, виб'ю з неволі народ весь руський. Тепер досить достатку в землі і князівстві своїм, по Львів, Холм і Галич. Богдан крок за кроком відновлював успадковану від давніх князів українську державність. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
Прилетіла вночі ракета.
Було нанесено близько шістдесяти ударів.
Людей вбивають. І ну, ти ніяк не можеш це відбудувати, як цей будинок. Ти людину так не відбудуєш.
Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень.
А я думаю, треба жити і не здаватися, діти, не здаватися.
Ми усе витримаємо. Ми сильні, як земля.
Цієї суботи о двадцять першій нуль нуль в проєкті «Кримські питання» говоримо про таке. Як вихід Росії з зернової угоди вплине на безпеку у Чорноморському регіоні? Які це матиме наслідки для інших країн? Та як можна подолати кризу? Дивіться на телеканалі «Суспільне Крим», «Суспільне новини» та всіх місцевих телеканалах Суспільного мовника о двадцять першій нуль нуль.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Досліджуючи історію та
Племена тисячі років тому.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт. Можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Чемпіонат світу з футболу серед жінок. Дивіться двадцять восьмого липня об одинадцятій тридцять. Матч Англія-Данія. Та відчуйте шалений адреналін від гри. На місцевих каналах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт. Інформаційний партнер Радіо Промінь.
Волейбол, Кубок претендентів. Вісім найпотужніших збірних б'ються за вихід у Лігу націй. Неабиякий виклик для української команди. Вмикайте двадцять восьмого липня о чотирнадцятій нуль нуль. Чвертьфінал Україна-Китай. Чоловіки. Підтримаємо своїх разом на місцевих каналах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт.
Спонсор цього матчу – Кока-Кола.